Вітаю всіх, хто полюбляє збирати гриби та лісові прогулянки. Сьогодні ми в предгір'я Франківщини. Тільки зайшли у ліс. Знахідок поки нема.
У мене вже є.
Є?
Так.
Ти диви на неї, а? І втихушку йдете, мовчки. Щось зібрав, що? Ну ладно, зараз підійду, подивлюсь. Не. Нічого собі, трошки лисички підосичник вже. Отако, друзі. О! Сьогодні така похмура погода. Досить прохолодна. У лісі зараз десь 6 градусів, їхали, дивилися. Тиша така. Ох і гарно. Ну що, друзі, прогуляємось по лісі, подивимось, що по грибам тут. Ну і, як завжди, все це побачите. А ну, що в тебе за знахідки? Показуй. О! З хащі виліз. Ух ти, да гарний, нічого собі. Отако. Більба, ти чого там? На кого речиш? Ну? Пройшли буквально, воно, бачите, видно там стежечку, де Іріша показувала мені ці гриби, то що знайшла. Ну скільки тут? 15 метрів пройшли. О! І вже перші знахідки. Зараз, друзі, покажу. О! Білі гриби. Один і другий. О, це гарний початок сьогодні. Та ти що? Такі молоденькі і прямісінько на заході у ліс. О, а ну зараз тут поруч. Ух ти, Іріш! Такий гарний грибочок, ти подиви тільки, а? Як намальований.
Ага.
Та ти що? Красулька дійсно така, ну. Да, Марсюш? І ти красулька, і ти красулька. Друзі, обійшли тут трошки все. З десяток вже біленьких є. І воно у Іріші ще є. Отакі маленькі. Ну це на мариновочку, ну просто. Гарні місця такі. Давненько ми тут не були. І от такі подарунки, а? Та супер грибочки, воно ще стоїть. Воно ще стоїть, воно стоїть. Фу, оце початок. О, який. А, бачите. Зривай, зривай. Воно ще стоїть грибочок. Та ви що?
Ох, який. Ще один. А це взагалі-то такий карапуз. Красивий. О. А ну показуй, які в тебе. Ух ти! Ага. Ну, як і в мене. Такі гарнюнькі такі, ну. Жекері, пішли, нам в іншу сторону. Та просто супер, одразу. Знаєте як. Ну, настрій як настрій, у нас і настрій і без грибів. Але такий азарт.
Але азарт тільки.
Та-да-да, капець. Очі бігають.
Більба, йди сюди.
Ще знахідка? Та, червонячок маленький. Воно, бачите, який. Гарний молоденький гриб. Тільки вимкнув камеру і ще один червонячок. Трошки більший. Поки що це, ну, такий самий великий розмір. Ну, цей ліс знаходиться біля села, ну, десь з кілометр. Тому місцеві дуже гарно знають ці місця. Так що, може, учора тут і пройшлись. Але все рівно, як я завжди кажу, що кожен грибник свій гриб да знайде. Ну, так воно і є. Все гарно в цьому лісі, але коли похмура погода, о, погано видно в деяких місцях. О, це Іріша побачила. О, такого червонячка гарного. Та ви що? Ух, який товстоногий. Уважно треба дивитися, бо гриб у цьому лісі, бачите, який маленький. О, бачите, я що казав, тут пройшлись. Оце так ніжки. Ху-ху. Ти ба? Ну такі товсті, напевно. Так, ну ми тоді зробимо так. Трошки пройдемось, ну то, що не позбирали. І якщо ми знайдемо, то зберемо. А потім пройдемось, напевно, далі в ліс, да? Ну, тому що ми недалеко від краєчка лісу. Ну, тут бачимо, що гарно пройшлися. Ну, зараз сезон, так що дуже багато грибників. Хвилин 15-20 полазимо тут і підемо далі. Ох, який маленький червоняк. Бачите? <laughs> Ну, його точно залишимо.
Червонячок, але такий, знаєш, як з фалангу мізинця такий. Маленький. Нехай підростає. Ну це що поруч? Такий червоняк? А ну. Ні, Іріша, диви, як схожий був. Ти ба? Ти диви, як схожий був на червоняка. Але це не він. От подивись. Червоняк, так?
Ну я да, думала, що він.
Ну, я теж думав. Візьми в руки. Під шапкою подивись, як павутіння таке. А це що таке? Біленький чи що? А ні, <laughs> схожа така шапка. Ні, павутінник чи щось таке. Два червоних мухомора, бачите, як красиво ростуть. Ха, молоденькі. Відійшли від краю лісу. Десь, напевно, метрів на 300 вже. Ну, поки йдемо, ну, один підберезничок отакий. Ми на зворотньому напрямку обов'язково ще там пройдемось. Подивимось оці маленькі білі червоняки. Ми просто бачили, що там пройшли, тому вирішили трошки далі йти. Да, собакини?
Такі красиві.
Ага, я тільки що показував, да.
Мухомори.
Ох, такі два красотунчика. Ну, дуже маленькі. О, два червонячка. Більбоніс, пішли. Більба. Де Жека? Дивись за ним. О, який червонячок. Гарний. Починаються такі хащі. Пройдемось, ми ще далі пішли. Пройдемось. До речі, десь хвилин 5 тому теж такі ніжки різні не бачили. Ну тут вже не бачу. Так що може... Ух, темно, да, друзі, вибачте. Що там і в тебе знахідка? Ага, воно бачу, така темна шапка. Зараз я вам покажу. О! Цікавий колір такий. О! Але це червоняк. Далі починається, бачите, більш старий ліс. Ну тут більш-менш видно щось. А що там в тебе знахідка якась? Зараз я тут кошика залишу, бо тут по цим хащам. О, а ну. Ого, який гарний. І тут 100%, ну його видно, чого червоняка дуже гарно. Тут же людей не було. Ну, поки що рано казати, тому що це тільки один, може пропустили.
Ай, незручно. О, який. Жека, пішли нам в іншу сторону. Ми декілька років тому з Ірішею бачили, приїхали в ліс зранку і дивимось, такий ЗІЛ чи щось, якась машина грузова, да? І в кузові, напевно, я не знаю, 20 жіночок сиділо, да? <laughs> По гриби. Так що, якщо тут так само було, ну, от, і прочесали весь цей участочок, то, ну, не знаю, ми дуже далеко забралися. Але тут от останній той червоняк знайшли. Більба, іди сюди. На межі хащі. А це вже ми, бачите, ліс змінився, йдемо. І тут нічого. Ми все рівно пройдемось по тих місцях, от як ми спочатку заходили, ну ви бачили, там багато дуже маленьких, багато таких, що і взяти не можна. Толку з них. Всі собаки з тобою? Більба в мене. Іди трошки до мене. Не йди в праву сторону. Нічого там, друзі, нема. Повернулися ми знов от до тих хащі, що проходили. І на іншу сторону лісу підемо. Ох, і темно. Червонячки попадаються. Ох, і сидить. О! Гарний. Перейшли ми, друзі, на іншу сторону ліса. І от одразу така знахідка. Молоденькі дубовички. Один, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, шість штучок. Красиво, да, так ростуть?
Угу. Дуже.
Але сьогодні нас вони не цікавлять. Так.
Хоча вони і гарні гриби, але сьогодні хочемо інші подивитися.
Та гарні гриби. Ну, синяки, знаєте, як називають їх. Місцеві. Пройшли буквально метрів 10. Лисичка. Одна. Ну, теж гарно. Подивимося ж, самим цікаво, що з цієї сторони ліса. Багато пташок і воно, Жека стоїть попереду. Слухає. Що за звуки такі, да? Дивні. Ну і Ріша підосичника побачила. Теж маленький. Як і з тої сторони, да?
Угу.
Ще один? Такий самий, да?
Маленький.
Збирай, збирай. Жекері, іди сюди.
Жекі.
Ми постійно кличемо, тому що ми не одні в лісі. Тут начебто нікого нема, але собаки одразу чують, тому слідкуємо. Жека не вкусить, ви всі знаєте, але людина може злякатися. А от і в мене знахідка, це що, теж червоняк. Та. Ой, який грибочок. Гарний. А воно підберезничок. А воно ще два підберезничка. Так. Це вже веселіший ліс. А ну. О, які. І там ще два стоять. Зараз покажу. Тут такі хащі. Всі на місці. Бачите? Один, другий. Воно ще один, ще один ріж. Фу, йди до мене, подивись тут, праворуч, ліворуч теж. Знаєш, як вдвох, може, я щось пропущу. Вон там з тої сторони там гриб стоїть. І тут стоїть.
Де з тої сторони? Не бачу.
А, зараз. Ти бачиш, який гарний. Воно, отам.
Жека.
Де він? А, воно бачу, де я зірву. Оба! Ох, і незручно тут. Воно він. Так, як його тут? Ох! А! О, як! І там ще біля кошику. Декілька штучок. Так, це вже веселіше. Гарно, треба уважно дивитись. Ого! Такий звук. Та-да-да, трошки пролетіло. А що там в тебе? Лисичка? Ще й лисичка. Ух, яка гарна. З півдолоні. Тільки хотів сказати, що от на таких відкритих участочках, таких дуже полюбляють підосичники рости. І от вам один вже є. О. Гарний такий колір. Ох, тут і хащі, да? Але о, і гриби попадаються. Ой, який гарний. Собакини вже так набігалися, воно постійно поруч з нами. Тут треба уважно дивитись, тому що бачиш, скільки травички, ці хащі і не видно. А це оцей гриб я пройшов і трошки назад подивився. Стоїть. А спочатку і не побачив.
Тиша така в лісі, тільки пташки кричать. А до речі, коли перейшли на цю сторону, ну такий був, як крик лисиці, якщо я не помиляюсь, декілька разів. Все може бути. О, вони нас чують. 100% уходять. Звіри маю на увазі. А цього грибочка Іріша побачила. Зараз як до нього добратися, не знаю. Якось з цієї сторони. Опа! Так. З тої сторони бачив, під іншим кутом. Ось він. Теж така темна шапка. Ой, красень. Ще один. О! Ну так по одному, знаєте, так, пройшли 2-3 метри грибочок. 2-3 метри грибочок. Так, щоб сімейками нема. <laughs> А точно не бігали з собаками, ба? Як поруч з нами. Дивіться, друзі, яка ніжка від білого.
Жека.
Ну, тобто і тут пройшлись. Ну, буває таке, тому що зараз грибників більше, ніж грибів, да? Це то точно. Але все рівно. О, бачите. Фу, такі молоденькі грибочки. Лисичка в тебе?
Ага.
А, та в мене теж. Та, друзі, буває так, знаєте. От приїхали і самісінько по цих лісах так ретельно пройшлись грибнички. Ми свої гриби вже знайшли. Ну, то 100%, тому що, бачите, вони в основному всі молоді. Жодного, ну один там був підосичник, ну, могли і пропустити. Такий більш-менш розмір. А так, і ще і ніжки, що спочатку, що от з цієї сторони лісу. Я думав, ми подалі пройдемо і все ж таки тут щось залишиться, але тільки маленькі, то гарно. Ви що? Чудова така прогулянка, собаки бігають. Азарт у нас такий, знаєте, тут грибочка треба пошукати. Бо їх, ви бачили, такий розмір, що одразу і не побачиш.
Що там в тебе? Підосичник? О, гарно. Друзі, ми вже повернули в зворотньому напрямку до машини, тому що далечко ми зайшли. Але бачите, і тут пройшлися. Ще один. О, вірніше, декілька підосичників. Гарно. Все рівно гарно. А ну, показуй. Ух ти.
А ось маленький.
Та красунчики обидва. О! І воно ще один. Та, сьогодні весь гриб молодий. Бачите грибочка? Я бачу. Зараз і вам покажу. Гарний такий. Сховався за деревом.
А ти подивись там.
Та-да-да, гляну. І так одразу я не знаю чого. А от ще один. Ну цей маленький, а той великий, я його, бачите, десь метрів з 5 побачив. Так. Це що? Ні. О! Бачите, як ховається, а? О, який гарнюн. О! Та ви що? Ми обратно йдемо іншим шляхом. От буквально 5 метрів і ще декілька лисичок. Фу, така гарна. Місіста така. А воно ще одна стоїть. Зараз, друзі, вам покажу. Воно ховається.
Більба.
Всі там.
Більба не бачу.
Більба. Є? Ой, яка. Таке сьогодні грибне асорті, да? Дійшли ми, друзі, до стежечки, яка нас прямісінько приведе вже на лісову дорогу до машини. Гарно. Воно, бачите, як. Непогані гриби, да, такі молоденькі, да?
Угу.
<laughs> Але, друзі, треба їхати. Тут на стежечки ми навряд чи щось знайдемо, нам десь метрів 400. І ми біля машини. Ну а з вами, друзі, як завжди, до зустрічі у лісі.